Клуби спортивної аеробіки з Мирнограда та Гірника об'єдналися, аби не зупинятись на шляху до мрії. З початку повномасштабного вторгнення мирноградські спортсмени тренувалися за межами Донеччини, а команда з Гірника у Кураховому. В цьому році частини обох команд відновили тренування разом у Дніпрі.
Працюємо зараз всією обласною федерації разом. Взяли себе в руки і вирішили, що, вирішили, що треба підіймати свою область, свою роботу, яка була проведена на протязі тридцяти років. Тому ми взялися і робимо. Ми тренуємо тут, у Дніпрі, вже декілька місяців. Ми тут працюємо. До цього ми виживали по ен те зе, навчально-тренувальні збори, які проводилися або в Києві, а найчастіше у місті Житомир. Ми збирали там всю нашу невелику команду і ні, ні разу не підвели календарний план України. Ми виконуємо все: чемпіонати міра, Європи, етапи Кубка міру, чемпіонат України, Кубки України, всі змагання, а також обласні змагання Донецької області ми проводимо зараз у місті Житомир.
А скільки тобі років?
П'ять.
Наймолодшій спортсменці Ксюші лише п'ять років, але вона вже має два роки тренувань за плечима. Поруч її старша сестра, яка також стала на спортивну доріжку у три роки.
Вона дуже плакала, що вона теж хоче сюди. І мама її відвела. І їй сподобалось, вона ось два роки вже теж в три роки пішла.
Тренування всіх спортсменів відбувається за розкладом підготовки до змагань. До спільної команди приєднуються нові учасники, але основу колективу складають досвідчені спортсменки з Мирноградської та Селидівської громад.
Спочатку була перерва, а потім е, тренера переїхали у Дніпро і почали, почалися тренування у Дніпрі.
Спочатку було якось не по собі, але потім ми звикли. І зараз все добре, тренуємося в темпі.
Ну, наступні змагання, мабуть, е, чемпіонат Європи.
Тут усі зірки, кожен із них має спортивний стаж, що триває більшу частину життя. Разом із тренерами, попри війну, вони не зупиняються і упевнено йдуть до нових перемог. Зараз обласна команда тренується, аби знову гідно представити Україну, а значить і Донеччину, на чемпіонаті Європи.
Це велика честь для мене, тому що дуже мало спортсменів у нас залишилося в Україні. Та нашому виді спорту теж дуже мало хлопців, тому це велика честь для мене представляти Україну на міжнародних змаганнях.